Усім привіт! Прошу уваги! Потрібно зробити термінову обробку перед похолоданнями. Сьогодні четвер і сонечко. На жаль, в суботу після обіду будуть дощі, а з неділі взагалі сніг і мінуси. Захистіть свої рослини. Ви ж розумієте, що із настанням вологи і тепла дуже швидко розвиваються шкідники і хвороби. Але перед обробкою потрібно передивитися свої дерева. Це антистресанти. Можете користуватися будь-яким, який ви купите. Сьогодні я не знаю, напевно, буду оцим користуватися, буду розводити на 5 літрів, трошки пізніше розкажу про ці препарати. А зараз пішли, подивимося, що там з деревами. Ось це гарненьке, ціленьке, скоро буде випускати квітконоси. О, класно виглядає. Прокидається колоновидний нектаринчик, але ще потрібно пролити його кореневином і антистресом обробити. Груша секуя зі смаком дині. Ось дуже багато квітконосів. Потрібно обробити, щоб не з'їла Оленка волохата, як минулого разу. Ось персик. А ось, не знаю, чи видно буде, ось тут камедетеча. Це потрібно буде зачистити і обробити фітоспорином розчином. Абрикоса чиста і суха. Правда, до обробки вона ще не зацвіте, але не буде часу чекати, поки зацвіте, тому що наступлять холода, і тоді вже буде моніліоз, і грибки, і шкідники, і все, що захочеш. Ось персик білий лебідь. Тут теж я побачила камедетечу. Зараз буду ретельно обдивлятися, все зачищати і обробляти розчином фітоспорину. Нагадую, я розвожу його для обробки 1 до 1, можна 1 до 2, і змащувати оці зачищені ділянки. Талгарська красуня теж себе добре почуває. Ось саме її об'їла Оленка волохата. Смачна їй видалася. Трошки згодом розкажу про цього шкідника. Ось персик, який я пересаджувала, його теж необхідно обробити і препаратами, і антистресантами. Інжир дуже-дуже повільно прокидається. Нектарин рубіновий. Звичайно, можна було б обробити і завтра, і в суботу, але так як в мене не буде часу, то я буду обробляти сьогодні ввечері. Ось персик київський ранній, дивіться, там, де камедетеча була, я надрізала, і ось, ну, я ще не зачищала, хочу показати, в чому справа. Не ігноруйте камедетечу, це небезпечно. Ось гілочка. На жаль, її прийдеться зрізати під основу, тому що чищу вона вся чорна зсередини. От.
Ось теж була камедетеча, ще не зачистила, просто показую. А ось хочу показати, як діє фітоспорин. Ось була тріщина на дереві, так, я її просто зверху надріз невеличкий зробила, обробила фітоспорином, і ось дивіться результат. Все зелененьке, ідеальне просто, супер. Ось місце в персику, де була камедетеча. На превеликий жаль, мені прийшлося обрізати гілку, на якій було 8 персиків. Ось консул буде цвісти скоро. Це гігантська червона смородина. Це колоновидна смородина, дуже солодка і дуже велика. Ось замастила зачищену рану розчином фітоспорину. Чому персик в такому стані? Тому що це одне з найперших моїх дерев. Я, як і більшість, думала, що посадиш, і воно буде саме по собі рости. До нього не дуже потрібно так і заглядати. І так, обробка по цвіту. Антистресанти берете будь-які, які у вас є, або які знайдете в магазині, тільки головне, щоб вони були якісні. От, і отакий коктейль. Почнемо з сігнум, трошки розповім про нього. У препараті сігнум висока біологічна ефективність в боротьбі з усіма основними захворюваннями кісточкових. Далі в ньому вбудована система антирезистентності завдяки комбінації двох діючих речовин з різними механізмами дії. У сігнум тривала захисна та лікувальна дія. При обробці частина діючих речовин залишається на поверхні рослини, інша проникає всередину і поширюється по судинній системі листка. Дія препарату така, що на поверхні рослини формуються запаси діючої речовини, і завдяки чому забезпечується висока стійкість препарату до опадів. Знищує альтернаріоз, моніліоз, кокомікоз і дуже багато інших хвороб кісточкових. Оптимальна температура обробки від плюс 5 до плюс 25, швидкість вітру 3-4 метри за секунду. Термін очікування 40 днів, а до робіт 3-7 днів. Саме головне, сігнум і прованто вернал безпечні для бджіл. Прованто вернал – системний інсектицид контактної та кишкової дії. Достатньо однієї обробки для знищення багатьох шкідників. Стара назва його каліпсо, напевне, багато хто чув і знає. Переваги: безпечний для бджіл і надзвичайно висока ефективність проти яблуневої плодожерки Оленки волохатої. І ще він малотоксичний. Препарат Мобіль – це аналог хоруса. Там одна і та сама діюча речовина – ципродоніл.
Хорус зараз потрібно додати обов'язково, так як він ідеально діє при пониженнях температури і захистить ваші рослини від пошкоджень. Трошки розповім про Оленку волохату. Бронзівка волохата, Оленка або Оленка волохата – це жук з підродини бронзівки, родини пластинчастовусі. Розмір 8,5-12 мм, тіло чорного матового кольору, вкрите довгими густими волосками світлого кольору. Зимують жуки в коконах у ґрунті на глибині 15-30 см, а навесні під час цвітіння кульбаби виходять, харчуються цвітом. До кінця червня самки відкладають яйця в ґрунт, з яєць відроджуються личинки, де вони залишаються в ґрунті. З кінця серпня до середини жовтня триває заляльковування. Через 14-22 дні з'являються молоді жуки, які і зимують під землею. Найчастіше їх можна знайти під час цвітіння. У ранкові чи вечірні години ці жуки мало рухливі. Жуків приваблює синій та фіолетовий кольори. Через це на них дуже легко полювати. Можна поставити синю миску або синє відро, налити води туди, змішати якийсь інсектицид, поставити в садочку під якимись деревами, і жуки туди будуть злітатися. Ось така ловушка. Оленка волохата завжди харчується цвітом будь-яким: яблука, груші, вишні, квітки, жере все на світі. Цей шкідник дуже небезпечний, і я вже в минулому році з ним познайомилась. На жаль, дуже негативний досвід знайомства. Залишилась без груш талгарська красуня. В кінці лютого я робила щепи на виноград. На винний виноград я щеплювала елітні сорти. Ось деякі, видно, вже прижилися, але, напевно, завтра я буду ще щеплювати.